Так, е, Одеса, мені здається, для вас це така тема цікава. І я, як харків'янин, розумію, що у вас є одеська мова, це? Ми просто в Харкові теж кажемо, у нас є харківська мова. Але насправді, типу, я вас розумію. Я розумію всіх, хто, типу, кому важко переходити на українську. І, ну, це, типу, щось нове. Да? Ми це все в школі вчили. І для нас це щось нове. Але насправді я всю, все життя розмовляв російською, і останні два роки, ну, півтора розмовляю українською. І я вже не можу розмовляти російською, типу, я ну, просто не, ну, не вмію. Типу, я можу казати, але в мене немає вже такої швидкості, як раніше було. І це прикольно. Типу, я вивчаю постійно нові слова, і я такий був самий, як ті люди, які кажуть, на, мої, на російській розмовляла моя мама, мої діди, прадіди і все таке інше. І це все насправді можливо і так. Але все в житті може змінюватись і може, ну, ти ж не зраджуєш матері, якщо ти розмовляєш іншою мовою. Моя мама не пред'являє мені за те, що я українською розмовляю, не каже, ти розмовляєш не так, як я. Це те саме, що типу, Боже, ти хлопчик, а я дівчинка, ти чого? І я, типу, я не та людина, можливо, яка повинна агітувати, і взагалі в цілому, а не слово пропаганда у нас звучить завжди негативно, ми до цього відносимося якось так, і коли на нас пушать, тиснуть, ми такі, блін, я спеціально буду розмовляти так, як я хочу. Але я вважаю, що мова – це зброя. Для мене це так, мене сильно тригерить російська мова. Це не пов'язано, знаєте, бо є маніпулятивні штуки, що а ось військові розмовляють. Блін, ну якщо ти хочеш з військовими розмовляти, іди воюй і там розмовляй, як ти хочеш, знаєш, ну, типу, реально. Бо там не до того, щоб щось думати. Але насправді, скільки я... У мене в оточенні багато військових, і типу, коли я приїжджаю на схід, приїжджав, приїжджаю, типу, ти чуєш українську мову так само, як і російську. Це, типу, маніпулятивна історія, до якої чіпляється. А? Героям слава!